Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я розповім про три, не про шість, про три найулюбленіших k-pop dance команд або соло. Це от прям ті команди, за якими я реально слідкую, а не так просто ой, що ж вивчити і дивлюся k-pop кавери. Таке буває, коли я хочу вивчити якийсь танець, я не знаю, який танець, я дивлюся зазвичай кавери і вже визначаю за каверами, що ж я хочу вчити з k-pop танців. Тож, це буде просто топ-3, тут не буде ніякого першого місця, останнього місця, щось посередині. Це просто те, що я згадувала, коли писала міні-сценарій до цього відео. Тож, погнали! Перша команда це буде WOTS. Взагалі, знайомство з цією k-pop cover командою було таке: я просто листала YouTube і побачила їхній кавер. Це був кавер (G)I-DLE Super Lady. І я глянула, і я закохалася з першої секунди в їхні образи, в їхні емоції, їхній танець, їхню зйомку. Просто все. Я пам'ятаю, я навіть в той день почала дивитися їхні кавери інші. І це просто було щось неперевершено. Вони мене зацепили їхніми костюмами, тобто тут навіть було дуже схоже на костюми (G)I-DLE з кліпу. Також мені сподобались їхні емоції, тобто зазвичай помічала, що в k-pop каверах люди зазвичай танцюють, роблять більш акцент на рухах. А тут вони також забули про емоції і намагалися передати точність, прям, знаєте, атмосферу кожної учасниці. Але cover dance – це також дуже швидка штука, тобто зазвичай кавер команди або просто соло, вони намагаються надзвичайно швидко зробити кавер. Тобто, якщо вчора вийшла dance практика, сьогодні там виходить уже кавер на цю пісню. Це не скажу, що це так всі роблять, але це є така фішечка, за яку багато хто чіпляється. І ось я пам'ятаю, я була якось зайнята, коли виходила пісня на Yeon ABC. І я така, типу, о, вийшла dance-практика, і оп, у них вже вийшов танець. Тобто мене це вражає, коли ще немає dance-практики офіційної, а вже інші команди випускають кавери. І ми їдемо в Іспанію, точніше в Барселону. Вони в своїх назвах постійно вказують, що вони не просто з Іспанії, те, що вони з Барселони. Не знаю чому, але це так, знаєте, міні-патріотично, мінімально локально, типу от Барселона, хоча Барселона це не просто якесь маленьке містечко, це достатньо містечко на слуху, проте вони кожен раз його вказують. У них також у відео вони танцюють з просто кам'яним обличчям, вони танцюють з різними емоціями, посміхаються, також намагаються передати атмосферу айдола, таким, яким він є на сцені, також дуже прикольно, тому що коли дивишся кавери з просто коли люди роблять акцент на рухах, так прикольно, але живі емоції набагато кращі.
Я помітила, що у них відео дуже часто змінюються люди. Тобто, наприклад, у них в цьому кавері може бути, наприклад, одні люди, в іншому вже інші, деякі вони переплітаються. Напевно, це дуже велика команда, або це якась вже сеть, типу вона мережа різних кавер команд локальних, і вони просто з'єднують це на одному каналі. Однією фішечкою, крім того, що зробити нам максимально швидкий кавер, є те, що на вас дивляться люди позаду. І у них завжди, ну принаймні ті, які я бачила, на задньому фоні є люди, зазвичай їх десь середня кількість, проте на деяких може бути більша, на деяких менша. Можливо, це залежить від дня або просто скупчення людей в цей день. Можливо, в понеділок менше, там в середу більше, і вони якось там або роблять спеціально, типу приходять, знімають, або ні. Це я не знаю. Але це дуже прикольно, коли на задньому фоні люди, іноді я просто можу дивитися тільки на людей позаду, і там деякі, знаєте, стоять якось кумедно, або ще роблять щось кумедно, і це також, знаєте, зациклює, тому що я могла б повністю подивитися кавер лише на задній фон, тобто на людей, а потім така: "Ой, я не подивилася кавер ще раз". Знаєте, така фішечка-фішечка, дивишся, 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 дивишся ще раз. Остання кавер-денсерка — це I'm Lisa He. Вона одна, вона соло, так би мовити. І взагалі це людина, після якої я захотіла, після якої я зняла двоє cover dance. Це було Twice і Witch. Можете глянути їх на моєму каналі або міні-кавер в моєму тіктоці. Все посилання до цього відео є посилання на мої інші соціальні мережі. От. Взагалі, мені здається, їй найскладніше, тому що вона повинна поєднати в одній собі всіх інших учасників. Якщо в командах людина відповідає лише за одного учасника, і вона якось намагається забрати від нього, знаєте, якісь емоції, якісь рухи, міміки, то вона повинна об'єднувати всіх. Ну, не повинна, ну так, об'єднує, сказала, всіх в собі. Іноді, мені здається, вона робить акцент більше на атмосфері кліпу в своїх образах, чим на якогось учасника. Звісно ж, і на учасника або учасницю, проте це зазвичай відбувається, якщо є це об'єднання атмосфери кліпу і пісні в тому ж. Є. У неї також швидкі кавери, я помітила те, що вона якби блоками їх виставляє, наприклад. Вона виставила сьогодні один кавер, завтра інший, третій, і там тиждень немає каверів. Потім один, два, три, немає каверів. Також вона знімає туторіали, проте це не туторіали, в яких вона пояснює мовою, це вона просто бере і якби заповільнює свої рухи. Я думаю, що це Можна використовувати для відпрацювання хореографії. Я так робила, не пам'ятаю з якою. Просто включаєш собі і 9 хвилин ти спочатку повільно, потім швидше, швидше, швидше. Використовує різні спецефекти міні. Наприклад, тут танцює одна людина, і паралельно тут танцює інша людина. Це, думаю, розповсюджено, тому що якщо дивитися інші кавер-соло, то така практика є. Я б хотіла виділити саме її, тому що найчастіше я дивилася от саме Лісу, і, напевно, вона була першою, чиї кавери я дивилася на постійній основі. Так що я просто вбила в Google, ну, в YouTube там кавер на якусь команду, дивилася всі, а її прям чекаю нові кавери, прям з насолодою, знаєте. Все. Тож все, це були мої топ-3 cover dance команди і соло, дві cover dance команди і одне соло Magic, про які я розповіла. Можливо, у вас є свої улюблені, не знаю. Можливо, ми з вами сходимося в чомусь, можливо, ви любите когось із моїх, скажімо так, улюбленців, не улюбленців, просто з моїх фаворитиків. Тож все, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть в коментарі реакцію на це відео, ваші улюблені cover dance команди, або, можливо, взагалі не любите cover dance, або просто ставте лайк. Отак просто буде ідеально. Все, всіх цьом, бувайте до наступного відео, або дивіться мої старі відео, щоб дивитися. Все.